Футболу. Але це при збігу, ну, скажімо так, хороших обставин всіх. І не буде форс-мажору. Але воно буде сприятливі умови, на жаль, у нас не сприятливі, тому що, ну, хтось там, знаєте, жаба їсть, когось там чото, хтось там багатий. Ну, коли, знаєте, як є анекдот, каже, дивилися там в Росії і каже, що там ті революціонери хочуть? Та каже, хочу, щоб не було багатих. А вона каже, а я все життя думала, що ми боролися, щоб бідних не було. Ну, може, і такі люди є десь представники. Але я говорю, це не тільки ці, я звертаюся до всіх тернополян, щоб виявили розуміння, що нічого там, скажімо, не буде увеселительного, не буде, знаєте, бомба якась закладена і тому подібне. Тим більше в цілому світі є тенденція, наскільки мені розказували, тих людей, які працюють, створюють нові робочі місця, їх, як правило, ну, можливо, помилитися людина, але їх підтримують, їм допомагають, бо це все-таки прогрес. Ну, не будемо ми дивитися, всі вийдемо за кордон, або будемо тільки нарікати на те, що ця влада погано працює. Почати з себе треба. Ну, мабуть, і достатньо.